Письменник – це людина, яка багато часу знаходиться не тут. Він десь там, у себе в тексті. Генрі Лайон ОЛДІ.
Вітаю вас! Ви дивитеся програму «Книжковий кошик». Розповідати вам про книжкові новинки сьогодні традиційно буду я, Тетяна Терен. У нашому кошику 5 нових топових романів. Знайомити вас із ними мені допоможуть творчі, а головне читаючі експерти, харківські художники, критики та поети. Гостем книжкового кошика буде відомий, але не менш загадковий сер Генрі Лайон ОЛДІ. Тож лишайтеся з нами.
Сьогодні у книжковому кошику Мана Люмаса Скарлет Томас, книга-скриня із детективним сюжетом, цитатами з текстів постмодерністських філософів і виходами у четвертий вимір. Сонячна Іена Мак'юена – останній роман букерівського лауреата про нереалізовані наукові відкриття, глобальне потепління та неминуче старіння людини. Гербарій коханців Наталки Сняданко – добірка спостережень, відчуттів, образів і сюжетів із специфічним гепі-ендом. Мені тебе обіцяли Ельчіна Сафарлі, щоденник чоловіка, життя якого складалося із суцільних повторів, аж доки не з'явилася жінка. Російські байки англійського акушера Дениса Цепова, оповідки лікаря-гінеколога про медицину, життя і все інше.
Почнемо ми огляд нових романів із книги, яка швидше нагадує скриньку з якимось секретом. І це наше перше враження не таке й далеке від істини. За цікавим детективним сюжетом у цій книзі відшукаєте безліч паралельних світів.
Мана Люмаса чи російською «Наваждение Люмаса» – найвідоміший твір письменниці Скарлет Томас, яку критики називають британським Пєлєвіним, а журналісти включають до списку 20 кращих сучасних молодих авторів.
Книга за сюжетом десь дуже подібна до Умберто Еко «Ім'я Троянда». Вона починається так само детективно і, власне, присвячена вона книзі. Автор використовує надзвичайно цікавий прийом «книга в книзі». Молода аспірантка Британського університету Еріал знаходить у букіністичній крамниці дуже рідкісне видання ученого письменника, скандально відомого і скандально забутого 19 століття Томаса Люмаса, яка таки називається «Наваждение». І починає читати, віддаючи за неї всі свої кошти. Вона поринає в читання, і разом із нею, сторінками цієї книги, так само мандруємо ми.
Книга розповідає про можливості потрапляння в інші реальності.
Такою є дуже пунктирна фабула цього роману, який позитив радять читати не любителям детективів, а фізикам, філософам і прихильникам ідей Хайдегера, Дерріди і Бодріяра. Після прочитання книги Люмаса, над якою начебто тяжіє прокляття, оскільки всі люди, причетні до її створення, померли, героїня Скарлет Томас набула здатності виходити у тропосферу, такий собі четвертий вимір, створений людською свідомістю. Відповідно, кожній людині посильно створити власну четверту реальність. Весь наш світ – один суцільний парадокс. Офіційно він не має ні початку, ні кінця. В ньому немає нічого, щоби мало сенс, тим не менше, схоже, ви створили його саме таким. Роман Мана Люмаса багатошаровий, він має безліч прочитань. Читати його слід повільно і в близькій присутності якоїсь інтернет-енциклопедії. Один із читачів роману написав у своєму блозі, що після прочитання майже нічого не зрозумів, але все одно називає цю книгу улюбленою, оскільки вона сколихнула його уяву. Радимо Ману Люмаса всім, хто шукає влітку книги не для збавляння часу, а для думання.
Продовжуючи тему інших реальностей, переходимо до наступної книги, дуже свіжої і дуже очікуваної. Останній роман букерівського лауреата, автора «Амстердаму» та «Спокути» Іена Мак'юена, присвячений науковим відкриттям та людським слабкостям.
Минулого року роман «Сонячна» став лауреатом літературної премії імені Вудхауза в номінації «Гумористичний роман». Сам Мак'юен був дуже здивований такою нагородою, бо ж, попри те, що його роман справді можна сприйняти як фейлетон, людську комедію, він традиційно написав твір про стосунки поміж людьми, про недовіру, зраду і бажання кожного бути щасливим. Герой роману «Сонячна» Майкл Біерд – фізик, лауреат Нобелівської премії, отриманої за доповнення до теорії Ейнштейна. Його наукові зацікавлення надзвичайно актуальні. Біерд шукає альтернативні джерела енергії. За позірною славою і успіхом насправді прихована особиста трагедія. Від занехаяного ловеласа Майкла, який давно вже закинув свої наукові шукання, хоче піти його п'ята дружина, бо в неї з'явився коханець.
Некоторые женщины верили, что он гений, которого надо спасать. Но нынче Майкл Биерд был человеком с суженным сознанием, не радующимся жизни, человеком одной темы, ушибленным. Пятый брак его распадался, и ему полагалось бы знать, как себя вести, видеть вещи в перспективе, сознавать свою вину. Разве женитьбы, его женитьбы не были похожи на прибой? Едва одна отталкивалась, тут же накатывалась другая. Но в этот раз было иначе.
Он не знал, как себя вести. Перспектива его мучила, и вины за собой он не видел.
Доля дарує Майклу Біерду шанс повернути собі і колишню славу великого вченого, і дружину. Для цього йому потрібно привласнити чуже відкриття, пов'язане із використанням сонячної енергії. Що трапиться з цією ідеєю і яке майбутнє чекає на родину вкрай несимпатичного старіючого вченого? Такою є інтрига цього роману, цієї печальної історії про старіння людини, втрату прагнень та ідеалів. Радимо цю книгу прихильникам Мак'юена, фізикам та поціновувачам психологічної літератури.
Рухаємося далі. Авторка цієї книги, на мій погляд, вміє вигадувати неперевершені заголовки. Раніше під іменем Наталки Сняданко з'явилася колекція пристрастей, сезонний розпродаж блондинок, синдром стерильності, комашина тарзанка. І ось тепер ми знайомимося з гербарієм коханців.
Колись стиль Сняданко порівнювали із стилем Оксани Забужко, точніше антизабужко. Новий же роман значно ближче до стилістики Тані Малярчук, особливо до її останньої книги «Звірослов». Перед нами теж добірка людських типів, точніше їхній гербарій. Читач немов роздивляється в альбомі цікаві експонати, але надовго перед жодним із них не затримується, бо ж на наступній сторінці ще цікавіше. Відтак кожен із сюжетів цієї книжки починається, але не завершується. Недарма ж і фінал у книзі має назву «Гепі-енд специфічний». В цьому, на думку критика Тетяни Трофименко, найбільший недолік роману, хоча це не завадить легкому і приємному читанню.
Тут залишився її фірмовий стиль, ці легкі імпресіоністичні замальовки, ця увага до речей, увага до характерів персонажів, намагання зануритись у їх психологію. Але є тут і інше те, що можна було спостерігати у окремих оповіданнях попередньої збірки «Комашина Тарзанка». Є спроба іронічно осмислити певні явища довколишньої дійсності, є спроба навіть сатирично показати окремих персонажів.
Окрім деяких персонажів, яких ми швидко прогортуємо у сюжетному гербарії, є в книзі «Сняданко» постійні герої, чиї історії почергово, так само не завершуючи, оповідає письменниця. Історія Ірини, яка понад усе любила стежити за траєкторією руху листка в калюжі. Історія відомого композитора Степана, який усі свої мелодії перевіряв на глечиках матері. Історія його матері Олени, яка, подібно до своєї бабусі, у найтяжчі моменти сідала перебирати гречку. Історія його тата Ореста, художника, який любив спостерігати, як зникає вода у горщику з фікусом. У цей цілком послідовний текст вплітається текст із минулого, точніше, щоденник жінки на ім'я Амалія.
Така собі тета Амалія, галичанка зламу століть, вирішує створити гарем із чоловіків, які мають вади фізичного розвитку. Вона сама має фізичну ваду і тому збирає довкола себе таких чоловіків. Для того часу, очевидно, це був ляпас суспільству. І Наталка Сняданко показує, що, можливо, і для сьогоднішнього суспільства це також не надто Звичне явище і не надто обговорювана тема. Тому між героїнею, яка діє в наш час, і між тетою Амалією, її далекою родичкою, проводиться певна паралель.
Це книга, в якій мало що відбувається, але читати далі хочеться. Так охарактеризувала свій твір сама Наталка Сняданко. Радимо гербарій коханців усім, хто любить спостерігати, помічати деталі і приховані смисли.
Ми поступово рухаємося від складнішого чтива до легшого. Що ж, відмовлятися від нього справді не потрібно, адже на дворі літо і хочеться не стільки читати, як лежати на зеленій траві чи розігрітому на сонці піску. Саме під час такого лежання, відпочивання і засмагання ми рекомендуємо вам почитати щось подібне до книг азербайджанця Ельчіна Сафарлі.
«Мені тебе обіцяли» – шоста книга азербайджанського автора, який мешкає в Стамбулі, видана АСТ. Сафарлі називають найдушевнішим письменником Сходу, молодим Орханом Памуком. Цікаво, що сам Памук, нобелівський лауреат, схвально відгукнувся про найвідоміший роман Сафарлі «Солодка сіль Босфору». Порівняння Ельчіна Сафарлі з автором «Музею невинності» не випадкове. В усіх його книгах перед нами постає образ чоловіка, в житті якого на першому місці кохання, часто нерозділене і нещасливе. Сам Ельчин зізнається, що виріс поруч із простими людьми, позбавленими пафосу і красивостей. Саме їм Сафарлі і відводить головні ролі у своїх книгах. Щоправда, таких собі красивостей і зайвих розмірковувань про тягар чоловічої самотності, яка кожен новий день робить учорашнім, тут не бракує.
Иногда кажется, что я совсем ничего не достиг, что упущений и потерь было больше, чем достижений и побед. Это чувство настолько отвратительно, что я старательно избегаю любого на него намека. Не брать в голову, незачем подпускать его так близко. Я понимаю, что прячу голову в песок, обманываю самого себя, и в этом есть что-то патологическое. Мне вообще сложнее оглянуться назад, чем смотреть вперед. В конце концов, не знать, что тебя ждет, самый что ни на есть концентрированный кайф. Единственный способ узнать – попробовать. В таких мыслях я нахожу временное успокоение.
Книга «Мені тебе обіцяли» – щоденник головного героя, в якого загинула дружина. Він опинився в порожнечі, життя втратило сенс, йому лишається лише описувати свої відчуття, зустрічі, спогади, все до дрібниць. Свою оповідь герой починає так: «У моєму житті давно не відбувалось нічого знаменного». Так буде доти, доки чоловік, звісно, не зустріне жінку зі свого минулого, віднайде світло в самому собі і не зрозуміє, що потрібно радіти кожній піщинці на літньому узбережжі. Тож, якщо ви вирішили влітку відпочити на якомусь із турецьких пляжів, книга Сафарлі знайде достойне місце у вашій туристичній валізі.
Ну і наостанок ще одна книга для необтяжливого читання. В ній немає зав'язок, кульмінацій і фіналу. В ній, власне, немає і літератури. Бо це такий собі бортовий журнал лікаря, члена британської колегії акушерів та гінекологів.
Лікаря Дениса Цепова не можна назвати письменником. Швидше, він письменник-блогер, ще точніше, блогер-тисячник. Кілька років тому Цепов почав вести власну сторінку в живому журналі під псевдо «Легендарний матрос Кошка». Його кумедними дописами про будні британського лікаря-гінеколога захоплювалися тисячі інтернет-шанувальників, аж доки окремі фрагменти із цього віртуального щоденника не надрукувала британська газета Daily Mail. І проти Цепова не повстало товариство феміністок. Легендарний же лікар змушений був закрити свій блог і згодом розпочати новий, з якого, власне, і народилася книга «Тримайте ноги хрестиком. Російські байки англійського акушера». Слово «байка» або «побрехенька» дуже підходить для жанрового означення цих текстів. Вони, говорить Цепов, будуть цікавими як молодим матросам в кают-компанії, так і симпатичним дівчатам-інтернам в ординаторській. Бо ж оповідає він про те, як він став гінекологом, приймав пологи у капітана Боїнга, чаклунки і справжньої британської леді, яка прийшла в лікарню із заздалегідь прописаним планом пологів.
Расписанный поминутно, распечатанный на бумаге Конкера 20 фунтов стерлингов за пачку с водяными знаками и подшитый в шикарную кожаную папку с серебряными уголками. Записи в том фолианте были примерно такие. Когда начнутся первые схватки, я бы хотела, чтобы сестры милосердия принесли мне чашку свежезаваренного чая Эрл Грей, чтобы набраться сил перед родами. Или, к примеру, я бы хотела, чтобы роды проходили как можно более естественно. И ни при каких обстоятельствах не даю своего согласия на использование эпидуральной анестезии, так как это противоречит моим представлениям о нормальных родах. Была там и стереосистема Bose с расслабляющей музыкой, и голубой свет, создающий атмосферу благолепия в затемненной родильной комнате.
Ця книга – такий собі бортовий журнал, в якому зібрані події 20 років моєї подорожі життям, говорить у передмові до книги Денис Цепов. Подорожі, яка навчила мене любити життя і ненавидіти смерть в усіх її проявах. Подорожі, яка навчила мої очі боятися, а руки робити. Рекомендуємо цю книгу всім, хто любить медичні серіали, лікарські колонки у глянцевих журналах і тим, хто просто хоче почитати щось веселе і майже правдиве.